Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні на огляді у нас циліндрична перехідна втулка з діаметром п'ятдесят на діаметр двадцять п'ять міліметрів, довжиною дев'яносто міліметрів, відомого турецького виробника DEGERLI. Перехідні втулки використовуються на токарних, фрезерних і навіть сверлильних верстатах, як на сучасних Ч П К верстатах, так і на універсальних. Дані перехідні втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість від п'ятдесяти восьми до шістдесяти аш ер це за Роквеллом. Давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має циліндричну форму лише на одному торці, а також трохи збільшений діаметр для фіксації перехідної втулки у верстатному оснащенні. А інша частина перехідної втулки має з одного боку плоску лиску майже по всій довжині, а з іншої сторони таку саму лиску, але з продовгуватим овальним отвором. Така форма перехідної втулки служить для кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижимними гвинтами через наскрізний отвір перехідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігти прокручуванню як самої втулки, так і інструменту, встановленого в цю втулку. На нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.